Жителі лівого берега Дніпродзержинська вже добу без води. По вулиці Петровського на водоводі сталася аварія через руйнування корпусу запірної засувки. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій нам повідомили, що на місці працює штаб з ліквідації аварії. Сьогодні підрозділами рятувальників організована доставка води мешканцям житломасиву, у першу чергу дошкільним закладам і лікарні. Не розчистив тротуар – плати штраф. Власникам магазинів, кафе та ресторанів, які не прибирають закріплені за ними території, загрожує адміністративна відповідальність. Те саме стосується і житлово-комунальних господарств. Підприємства, що контролюють благоустрій міста, спочатку складають припис на відповідну ділянку. І якщо її не прибирають протягом доби, оформляють протокол. Розмір штрафу від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
За два дня э, инспекторами было проверено э, порядка ста семидесяти трёх э, объектов, выдано порядка девяноста трёх предписаний и составлено э, двенадцать протоколов на данный этап. То есть работа продолжается, как и у коллег, мы не останавливаемся.